Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо.
У Кайдашевій хаті стала мирнота. Свекруха помирилася з невісткою. Зате на дворі, між двома господарями, старим та молодим, почався нелад. Лаврін вже вважав себе за господаря. Він був менший син у батька, і все батьківське добро по українському звичаю припадало меншому синові. Лаврін знав, що батькова хата, батькові воли і вози, все батьківське добро, все те його добро. Він перестав слухати батька, а батькові хотілося порядкувати в господарстві. Кайдаш постарівся і став ще частіше заглядать в корчму, запиваючи давнє панщине горе. Всі гроші, що він заробляв у пана та в людей на возах, на плугах та боронах, старий Кайдаш пропивав у шинку. Він не давав Лаврінові грошей до рук, і Лаврінові стало важко покорятися дражливому та лайливому батькові. У Петрівку починалась косовиця та грибовиця, а тим часом достиг і ранній ячмінь рихоль. Старий Кайдаш загадав з вечора Кайдашисі та Мелашці гребти сіно, а Лаврінові косити ячмінь. Другого дня Мелашка взяла на руки дитину, причепила на спині колиску і три ноги для колиски. Кайдашиха забрала граблі, тикву з водою, і вони вирядилися у поле. Старий Кайдаш порався в повітці коло свого майстерства. Коли дивиться він, серед двору Лаврін запрягає воли, а коса лежить на призьбі. Чом це ти, Лаврін, і досі не йдеш у поле? Чи ти не бачиш, що сонце вже от-от поверне на полудень? Спитав Кайдаш. Та нащо ж ти оце запрягаєш воли? Поїду до млина. Казала мати, що нема борошна, обізвався Лаврін, завертаючи воли до воза. А я ж тобі велів іти косити ячмінь. Постоїть до завтра, ніде не дінеться, не втече.
Ти ж знаєш, що ячмінь зовсім стиглий, зараз висиплеться. Ячмінь ще не зовсім стиглий, ще два або три дні постоїть, обізвався Лаврін. Гей, перістий, ший ставай! Крикнув він на вола. Іди в поле косити, кажу тобі. Як треба буде до млина, то я сам поїду. І я дорогу знайду. Ідіть, тату, в повітку та майструйте коло воза. Син не слухав батька. Старий Кайдаш плюнув і пішов у повітку, а Лаврін почав запрягать воли. Заженуть мене, синки, швидко на піч, думав старий Кайдаш, майструючи в повітці. Другого дня Лаврін узяв косу і пішов з Мелашкою та з матір'ю до ячменю. Батько мовчав та тільки поглядав на Лавріна. Чи це йдеш на поле, не питаючись мене? Спитав Лавріна батько. А хіба ж Карпо вас питається, як іде на поле? Чим же я гірший от Карпа? Обізвався Лаврін, кинувши косу і перевесла на плечі. А як прийдеться платить подушне та за землю, то й тоді мене не спитаєшся? Спитав Кайдаш. Ви берете гроші в свої руки, то ви і платіть. Давайте мені гроші до рук, то і я буду платить, сказав Лаврін. Може, ти хочеш, щоб я й тобі виділив твою частку поля, як Карпові? Нащо? Ваша частка і моя частка. Ви сьогодні господар, а я завтра, сказав Лаврін. Добре поважаєш старого батька. Покарає тебе Господь за мене, а як не тебе, то твоїх дітей, сказав батько. Не питай старого, а питай бувалого, сказав Лаврін. Карали ви Мотрю, карали вже й Мелашку, і без Господа. Буде з нас тієї кари. З того часу Лаврін заграбав хазяйство в свої руки. Батько мусив мовчати і рідко коли вмикувався в хазяйство. Він більше майстрував, заробляв гроші. Постів усі п'ятниці та з горя сливи щодня вертався ввечері додому з шинку п'яний. Його голова стала сива, аж біла, тільки брови чорніли на широкому блідому лиці та темні очі блищали, неначе в ямках, глибоко позападавши під бровами. Раз у Спасівку старий Кайдаш пішов в суботу на вечерню. Сонце стояло над лісом. Церква була порожня. В бабинці стояла одним одна баба.
Кайдаш став навколішки і бив поклони. Дяк співав жалібну церковну пісню. Коли це чує Кайдаш, щось потягує тоненьким голосом за дяком. Голос лився, як срібло, десь зверху. Він підвів очі й глянув на іконостас. Зверху на іконостасі стояв чималий золотий хрест з терновим вінком на перехресті, а по боках коло хреста стояли навколішки два позолочені янголи. Кайдаш глянув на янголів. Вони розтулювали роти і співали разом з дяком тоненькими голосами. Кайдаш стривожився і одвів очі. Глянув він на намісні образи. І вони співають. А разом з ними співають усі образи в церкві. Кайдаш перелякався і став на ноги. Слухає він і дивується. Кайдаш повернув головою на всі боки. Всі образи співали. Дивиться він на образ Варвари. Варвара заворушила пальцями, повернула очима. На їй убрання замаяло. На образі Параскеви П'ятниці з розкіщеними, розпущеними по плечах кісьми, з квітками на голові, квітки на голові затрусились, неначе од вітру. Параскева П'ятниця повернула очима на його, мов жива. Кайдаш злякався і вийшов із церкви. У притворі на стіні висів здоровий образ страшного суду. Кайдаш глянув на його скоса. На образі внизу була намальована в пеклі здорова коняча голова з білими гострими зубами. Та голова засміялась до його. Полум'я в її роті загойдалося, мов свічка од вітру. Невеличкі постаті грішників та чортів в зубах заворушилися, мов комашня. Маленькі хвостаті та рогаті чортики висолопили до його язики. Кайдаш перелякався, одвів очі від страшної картини і вийшов на двір. Він сів на східцях і схилив голову. На дворі було тихо, як у хаті. Сонце стояло низько над самим лісом і пронизувало світом верхи лісу, зелені, як трава на степу. Над лісом від сонця тяглися неначе довгі стьожки та стрічки, виткані зі світла і золота. На заході стояла одним одна хмарка на чистому небі, вся золота, з червоними краями. Смутне кайдашеве бліде лице освітилося рожевим світом, наче лице в мерця. Він підвів блискучі очі, глянув на ліс і побачив, що над самим шпилем серед лісу на хмарці стояв чоловік, прозорий, як туман, і наче кивав рукою до його, ніби кликав.
Кайдаш встав і пішов з гори. Він зійшов вниз, пішов далі шляхом, а те диво на хмарі отсунулось од його ще далі за ліс. Він вийшов на гору за село. З гори було видно широку долину, обставлену горами, вкритими лісом. В долині блищала рось. Кайдаш пішов на греблю, не знаючи для чого. Колеса в млині крутились, вода шуміла і розливала голосний гук по долині. Коло млина стояли вози, вешталися люди. Проз Кайдаша проїхав чоловік возом, а далі пролетів пан на баских конях і трохи не зачепив його колесом. Кайдаш оступився на кінець греблі і трохи не впав у воду. Він напружив свої сили, отскочив набік і опам'ятався.
Боже мій, де це я? Чого це я зайшов на цю греблю? Чи мені треба було йти до млина, чи в Біївці?
Питав сам у себе Кайдаш. Він згадував і нічогісінько не згадав. Вернувся у Семигори і тільки тоді згадав, що був у церкві, що з ним там діялося щось чудне. Кайдаш уже смерком вернувся до хати. Сім'я вже повечеряла і полягала спати. Він підійшов під двері і хотів постукать. Коли гляне, з-за угла кинулася до його собака. Здорова, як годований кабан, із кінською головою, з рогами і заблищала страшними очима. Він оступився назад і махнув на неї руками. Гляне він, аж до його лащиться сірий барбос. Кайдаш увійшов у хату. Кайдашиха засвітила лампу. Думала, що він був у шинку і зараз почне коверзувати. А Кайдаш сів кінець стола, блідий, як смерть, і задумався.
Боже мій, що це зі мною діялось?
Думав Кайдаш.
Чи це мене Бог карає за гріхи, чи показує свою ласку за правду?
Де це ти бродиш? Чого ти став такий жовтий, як віск? Питала в Кайдаша жінка. Кайдаш махнув рукою, послався на лаві і ліг спати. Другого дня в неділю Кайдаш ходив цілий день смутний і задуманий. В понеділок він пішов в поле косити, а нудьга давила його, як камінь. Вертаючись з поля, Кайдаш забалакався з людьми коло шинку. Зайшов з ними в шинок і випив пів кварти горілки. Іде він через греблю попід вербами. Коли гляне в воду, з-під греблі вискочив чорненький хлопчик з маленькими ріжками, зі здоровою головою, та й побіг за ним слідком. Кайдаш пішов швидше, а чорний хлопчик біг за ним та приказував за кожним його ступенем. Туп-туп-туп-туп. Кайдаш обернувся і махнув на хлопця косою. Хлопець неначе в землю ввійшов. Кайдаш пішов через місток. Коли оглядається, а хлопець знов біжить за ним по містку та все приказує «туп-туп».
Кайдаш пішов стежкою понад ставком. З берега плигали цілими сотнями маленькі, як жаби чортики. Пірнали, знов виринали і дражнилися з його язиками.